Навчальний рік завершується, диплом вже майже в кишені, а що з ним робити? Хіба що на стіночку гвоздиком прибити. Ситуація, яка знайома тисячам психологів, які випускаються з університету. І якщо ви очікували, що тут я скажу, що проблема в освіті, ви глибоко помиляєтеся. Проблема не в освіті. А якщо ви думали, що я зараз скажу, що проблема у вас, бо ви тупі, то ви теж помиляєтесь, бо проблема і не в вас. Вища освіта виконала своє завдання. Ви також виконали своє завдання, вивчили багато потрібного. А чого ж вам не вистачає? А не вистачає вам двох речей. Перше – терапевтичний метод. Друге – терапевтичне стратегічне мислення. Вам не обов'язково вчитися саме на терапевта, але терапевтичний метод засвоїти обов'язково. Можна навіть не один. Це дасть вам можливість прибрати запитання, що зробити з клієнтом, як його консультувати, прибере багато ваших страхів. Стратегічне терапевтичне мислення формується через знання різноманітних розладів, через вміння прогнозувати наперед, через вміння аналізувати історію клієнта. Все це дає вам можливість побачити, куди рухатися далі. Тож, маючи диплом, навчання у вас не закінчилось, воно тільки розпочинається.